Рейтингові агенції будуть змушені більш прозоро оцінювати суверенні борги країн. За такі зміни проголосували в середу депутати Європарламенту. Так, агенції будуть зобов'язані встановлювати дати оприлюднення своїх оцінок, публікувати рейтинги тільки після закінчення робочого дня та принаймні за годину до відкриття торговельних операцій у Є С.
The vote is closed.
Con questo nuovo regolamento facciamo dei passi in avanti.
Ми рухаємося вперед, впроваджуючи нові правила, які забороняють робити рейтинги, що можуть вплинути на політику урядів, які вимагають більшої прозорості та відповідальності стосовно принципів проведення рейтингів, заявив доповідач з цього питання.
Il divieto di indicazioni volte a influenzare le politiche da attuare o perseguire da parte dei governi, una maggiore trasparenza e responsabilizzazione riguardo alle metodologie utilizzate.
Від оцінки рейтингових агенцій залежить, під який відсоток компанії та країни можуть позичити гроші чи облігації. Кілька країн Є С, у тому числі Німеччина та Франція, заявляли, що рейтингові дії поглибили фінансову кризу в єврозоні. Оцінки трьох найбільших рейтингових агенцій неодноразово викликали труднощі при залученні фінансів, говорить європарламентар від Німеччини.
They have for a long time after the global financial
Протягом тривалого часу після початку глобальної фінансової кризи рейтингові агенції запевняють, що не мають до неї жодного стосунку, але насправді вони зацікавлені насамперед якнайшвидше збільшити власний бізнес, зазначив Вольф Клінц.
that nothing to do with it, rather than considering themselves to be primarily a service uh, uh, provider, they, they were only interested, uh, and, and I may exaggerate here, but I think they were only interested in growing their business as quickly as possible.
Those against?
Раніше Європарламент також вирішив, що інвестори, які постраждали від помилок рейтингових агенцій, зможуть звертатися до суду.
The vote is open.